Що для схуднення необхідний якісний білок, тому придбала аміно та ProShape All-in-One від Фітлайн. Підскажіть, будь ласка, чи достатньо для схуднення вживати сам ProShape, а аміно залишити на потім, чи треба разом? Якщо так, то яке дозування? Недостатньо, звісно, недостатньо приймати навіть разом ProShape Amino, ProShape All-in-One і ProShape Amino. Тому що схуднення – це процес перебудування метаболізму. Тому що якщо накопилися зайві кіло, то це е, свідчить е, про неправильне харчування, про е, споживання або великої кількості вуглеводів, або за великі проміжки між їжею, або забагато їжі, або замало, але е, дієти, які виснажують і метаболізм стопорить і не, не активі-, активується, або нема сніданку. Це ж знов таки тільки на індивідуальних я можу, знаєте, суто під вас. Тому що скільки вас, скільки вам треба скинути? три кіло. У мене є багато результатів, коли просто на базовому сеті за два-три місяці споживання три-чотири кіло людина знімає при, знову ж таки, при зміні режиму дня, достатній сон, вчасно лягати спати, достатня кількість води, там підтримка такого, знаєте, без швидких вуглеводів харчування, і цього буде достатньо. Якщо ви кажете про ProShape All-in-One, це заміна їжі. Тобто один з прийомів їжі ви замінюєте, тому що ProShape – це близько трьохсот кілокалорій. Якщо за день споживати близько тисячі, то це основний обмін. Це хімічні наші реакції, які підтримують нашу життєдіяльність. Працює серце, мозок, рухається перистальтика, тобто шлунково-кишковий тракт, працюють нирки, фільтрують ось ці основні реакції, дихання, те, на що треба без нашої участі організму енергія, ось на це йдуть плюс-мінус тисяча кілокалорій. Якщо триста – це ProShape All-in-One і вище один прийом їжі, такої не дуже ситної, то вам достатньо покривати ось ці основні метаболічні реакції і піде схуднення, тому що коли ми знижаємо калораж і потребує ще додатково організм калорій на те, щоб рухатися, на те, щоб щось може фізично робити, або мозковий штурм, це теж потребує багато калорій, то тоді за рахунок жирової тканини вона спалюється, додаються калорії в обмін речовин. Тобто тут треба враховувати кілокалорії. Якщо це ProShape Amino, то це не про схуднення, це про синтез якісної білкової маси.
Білок – це м'язи тулуба, спини, щоб тримався хребет і так далі, такі великі м'язи стегна, наприклад, воно потребує, звісно, якісного білку, щоб витісняти жирові відкладення і синтезувати такі якісні, щільні м'язові волокна. І тому аміно додається, він не просто ви його п'єте, лежите і, і ви худнете. Треба рухатись, і тоді аміно разом з іншими амінокислотами, амінокислоти незамінні разом з іншими білками, які ви споживаєте, починає вбудовуватися ось в ці в'ялі м'язові волокна, які, біля яких скупчення жирових клітин, і витісняють, витісняти буде жирові ці відкладення. Тобто аміно не для того, щоб схуднути і обвиснути, щоб тіло висіло, а саме для формування таких пружних підтягнутих м'язів. Тому воно не виключає одне одного. ProShape All-in-One ви замінюєте одну їжу. Краще це я рекомендую в чотири десь години, в п'ять з'їдати ProShape All-in-One коктейль, випивати і більше не їсти до, до ранку. Тому що чотири-п'ять годин підтримується відчуття ситості. І, звісно, якщо це в чотири-п'ять годин, то якраз до вечора, коли вже можна просто йогурт з'їсти або випити кефірчику і лягати спати. Тобто вже не їсти. Тоді буде зменшення калоражу. Але ProShape Amino також треба е, використовувати. Але в нас е, цілісний підхід до схуднення. І тому, коли ми зменшуємо навіть без топ-шейпу, шейпу, в кого ще нема топ-шейпу, е, коли зменшується тяга до їжі, насичуєшся меншою кількістю їжі, навіть якщо нема, і ми п'ємо, наприклад, ProShape All-in-One, амінокислоти і зменшуємо кількість їжі. І тоді ми в такій пастці, коли наш організм недоотримає поживні речовини, тому що всі хімічні реакції в організмі, їх тисячі йдуть кожної секунди. Ви повинні це зрозуміти і з цим погодитись, що на всі ці реакції потрібні реактиви. Ну, ми всі хімію проходили в школі, да, щоб щось нове утворилось, треба декілька реактивів, там крапельку одного, більше іншого, але реакція буде відбуватися тільки за участю декількох реактивів, багатьох, двох, трьох. І нам для хімічних реакцій треба дуже багато різних компонентів. І е, тоді формуються реакції, тоді будується тіло, регенерація, е, імунітет працює і так далі. І коли ми зменшуємо кількість їжі, Ми зменшуємо е, доставку поживних молекул в наше тіло. Наша сучасна їжа вже і так вона е, збіднена, там дуже мало поживних, поживної цінності. І, і навпаки, е, якщо отримувати тільки з їжі е, необхідні молекули для обміну речовин, треба багато дуже їсти. Кілограмами е, овочі, е, пучками зелень, е, там, кілограмами крупи цільнозернові і так далі, да, м'ясо, молочні продукти. Але ж ми цього не робимо. І коли ми зменшуємо ще й при схудненні, то ми зменшуємо взагалі доступ поживних речовин до нашого тіла. І починаються збої. І ті люди, хто сидить на дієтах, хто то худне, то заброс, бросає цю дієту, потім на іншу дієту, обмежує себе у всьому, ви руйнуєте свій організм. Тому що схуднення починається ось тут. Не, не просто прийняти рішення, а зрозуміти, як я буду худнути, що мені для цього, саме мені що для цього треба, який мій гормональний фон, який мій, мій вік, який мій е, бекграунд, так? Ну, які, може, були хвороби, може, ви приймаєте якісь ліки. Тобто, ну, так не можна. Я не можу сказати, що ви можете зараз випити ProShape All-in-One, а через місяць випити аміно і ви будете струнка. Ну, так, так не буває.